Плаття та спідниці Швейцарія. Сорт Крем + Екстра 10 кг. Зараз акційна ціна, тому вони коштують 2450 гривень за цілих 10 кілограмів. Дивимось. Перше, ось таке класне в чорному кольорі платтячко. Гляньте, яка тканина, який матеріал, як воно гарно виблискує, переливається дуже-дуже гарно. Ну, йде таке довге трохи. Наступне буде в тигровому принті. Ось таке. Воно теж достатньо довге. Новесеньке, повністю з бірочкою. Наступною буде ось така спідничка. Вона йде довго. Матеріал покажу вам ближче. Тут навіть є кишеньки. Дуже класні. Наступне платтячко ось таке. Гляньте. Ну просто краса. Дивіться. Ну, до речі, з такої тканини легенької, що на літо якраз супер. Не буде вам нічого парити. Все буде супер. Далі ось така спідничка в чорному кольорі. В лотику є різні розміри. Наступна ось така сукня чорна, розмір емочка. Дивіться, як виблискує. Наступна ось така, не йде довго. Буду вам показувати зблизька, як все виглядає. Дивіться, повністю в ідеальному стані. Наступна <laughs> сукня буде ось така. Оп. Вона йде довго. Дуже класний лотик. Ще одна спідничка. Показую вам ще пару позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику ще дуже-дуже багато всяких різних суконь, спідничок. Якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі. Гляньте, які тут красиві сукні. Ось така дрібну квіточку.
Це у нас спідничка. Вона йде довго. Дуже класний матеріал, до речі. І давайте ще покажу вам ось таку цікаву, гляньте. Дуже класно. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.